Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Пару днів тому ми привели до ладу нашу звичайну полуницю сорту Альба. І в одному зі своїх відео я показував, що та як ми з нею робили. Але якщо коротенько, через 2 тижні після закінчення плодоношення обрізали старе листя, яке мало ознаки пошкоджень хворобами та шкідниками, винесли на компостну купу і даємо дорогу нарощуванню молодого, здорового, потужного листа. Для того, щоб лист наростав швидше, ми провели одразу підживлення комплексним добривом з підвищеною часткою азоту і провели обробку від шкідників та хвороб. Від хвороб Квадріс використовували, від шкідників Вертімек. Але це звичайна полуниця, з якою, в принципі, все зрозуміло. Багато років ми з вами її вирощуємо. Сьогодні в цьому відео я хочу розповісти все ж таки за полуницю ремонтантну, тому що багато городників тільки починають її вирощувати, і було декілька запитань в коментарях, що робити саме з ремонтантною. Це сорт полуниці Мурано. Ми вирощуємо її перший сезон, висаджували восени. Але, незважаючи на те, вона дуже добре у нас вкорінилася і вже першу хвилю ягід ми зібрали. Якщо будемо доглядати за цими рослинами добре, то протягом сезону вона нам дасть 3-4 хвилі плодоношення, а можливо і більше. Зараз розпочинається друга хвиля плодоношення. Квіточки, ось такі вже ягідки з'являються, ось тут з'являються, а ось тут взагалі вже ягідки на наливі. Мені подобається ремонтантна полуниця, тому що при доброму догляді будемо завжди їсти ягідки полуниці. Але давайте все ж таки за догляд поговоримо краще. Звісно, що після першої хвилі плодоношення лист зрізати не можна, тому що лист потрібен цим рослинам для наповнення ягід, для загального розвитку, для кореневої системи і таке інше. Тобто тут головна відмінність від звичайної полуниці одноразового плодоношення, що після хвилі ми залишаємо лист, але все ж таки оглядаємо рослини по можливості і видаляємо старе листя. Його видно, воно починає підсихати, воно зазвичай має ознаки якихось пошкоджень, якихось слідів хвороб чи шкідників. Я зараз потрішки вже вирізаю тут, доглядаю. Ну, трішки температура знизилась, можна хоч попрацювати на вулиці. До цього було в обід 40 градусів, це просто неможливо. Бідні рослини, ось лист також. Вирізаємо, нічого тут складного, особливо якщо вирощуєте невелику кількість. Це ми таким чином кущик трішки розвантажуємо, даємо дорогу кореневій системі почати подавати на розвиток молодого листа заміщення.
Думаю, тут все зрозуміло і це не складно. Наступне, що треба, враховуючи те, що хвиля за хвилею по плодоношенню йде, то треба багато елементів живлення. Але якщо ми там використовували для підживлення зараз з підвищеною часткою азоту, щоб наростало молоде здорове листя, то тут лист, в принципі, і так він великий, а для заміщення одного чи двох листів, які ми зрізали, вистачить азоту того, що є в ґрунті. Тому тут підживлення повинно бути приблизно, щоб азот, фосфор, калій були в рівних частинах. Ось я розвів 20-20-20, але якщо є якісь інші добрива, і 18, 18, 18, і 3 по 5 є добрива також, неважливо. Головне, щоб був ось цей баланс в рівних частинах по азоту, фосфору, калію раз на 2-3 тижні. Ось саме при таких термінах чи інтервалах між підживленнями рослина буде добре віддавати врожай. Ось вони які красиві ягідки, точніше і квіточки, і ягідки. Ось цей ми видаляємо старе листя, воно зазвичай десь там внизу, тому що не будемо, якщо проводити підживлення такі, лист буде нижній жовтіти, йому буде відчуватися нестача азоту, ягодка буде дрібненька, квіточка буде така маленька-маленька. І, звісно ж, і смак не буде, якщо калію не будемо давати. Тому підживлення обов'язково даємо. І наступне питання. Я думаю, за поливи не треба казати, що по спеці треба, щоб завжди було, волога шар ґрунту, щоб при кореневій зоні, щоб був він такий вологий. Ось у нас завжди ми замульчували, і це дуже добре. Бачите, як вологість тут зберігається прикрита, воно не перегрівається, по-перше, тому що якщо ще коренева система, мало того, що печуться листя самі по собі, так якщо ще коренева система буде перегріватися в неприкритому ґрунті, ось там ми, до речі, завтра будемо мульчувати тільки солому, ну не солому, там трава підсохла після покосу газону, прикриємо все таким шаром, щоб там також не перегрівалося. Так ось, якщо ще буде ґрунт перегріватися, то коренева система зупиняє свою роботу, це все сохнути почне одразу. Тому поливаємо, поливаємо і бажано замульчували. Полуниця англійською кажуть солом'яна ягода, тому що вона на соломі сама класно росте.
І останнє питання, друзі, що треба обов'язково за що поговорити, це обробки. Якщо ми там все вичистили, винесли всі хвороби, всіх шкідників, тут не виходить таке довгий період листя, і це золотий час для розвитку всіх оцих негараздів на листях. Тому, друзі, обов'язково проводимо. Хімію не можна, ось квадрис, тут вертимек, тут не можна, тому що через тиждень тут вже будемо збирати врожай. Через тиждень, можливо, трішки більше. Ну, є такі ягідки, які через тиждень вже точно будемо збирати. Хімії не можна. Але є група препаратів, які можна застосовувати. Це біопрепарати на кшталт триходермін, чи планрис, чи гаупсін, бітоксибацилін та інші, інші, інші. Їх ціла група. Я не буду зараз розповідати, який препарат від чого. Я залишу посилання в описі під цим відео. Все докладно, можете там коротенько, але зі змістом таким почитати, який препарат від чого. Ці препарати дуже подобаються. Вони мають купу переваг перед хімічною групою препаратів. Але ж, ну, тому що вони біо. Біо можна їсти вже ягідку буде через 2 дні після проведення обробки. Але недолік, що вони мають невеликий термін використання. Якщо я не помиляюсь, 2 місяці, і зберігати їх треба в прохолодному місці. Я їх зараз витягнув з підвалу, вони такі прохолодні. Це щоб вам показати, ми сьогодні обробляти не будемо. Обробку біологічними препаратами треба проводити при температурах не нижчих за 25 градусів. Тоді вони будуть гарно працювати. Ось що хотів розповісти за те, як ми вчиняємо з ремонтантною полуницею в липні. На цьому відео завершую. Дякую всім, хто додивився його до кінця. Всім бажаю гарних врожаїв, гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.